Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Почали.
Всім привіт, з вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо
Сьогодні ми придбали на день народження Миросі ось такі е, так, крейдочки Mini Hair Color Comb для фарбування волосся.
білки.
Вона захотіла цей подарунок, так? Тобто ми їй купили дванадцять е, кольорів. Написано, що воно наноситься швидко, береже волоси і,
Шмивається. Шмивається.
ну, так, no mess, це не шкодить волоссю. Нам потрібна була така фарба, так, бо бажано, щоб воно у цьому віці змивалося. Тому перманентною фарбою ми не користуємося зараз, ну, тільки чимось таким, що легко наноситься і легко змивається.
Маза.
Тому, Мирося, давай відкривай, відкривай, будь ласка.
Тільки мазою пользуються.
Працюй ось тут, бо я виставила камеру сюди. У нас зараз світла немає, тому ти можеш ось тут показуй, бо воно на бок виходить. Ось такий рожевий, так, ти розпечатала. І як з ним, ним користуватися, я, чесно, <laughs> не знаю. Ну, давай спробуємо. Щось таке рожеве треба нанести, будь ласка, ось сюди. Нанести на волосся. Воно, ну, на сухе волосся не виходить, тобто не видно. Ну, щось видно, може на білому буде краще, там щось пасма треба білим мазати, але ось воно ще магнітиться, бо дуже сухе повітря. Зараз ми трішечки
Виключимо.
так підмочимо. Навіть не знаю, як воно там буде. Тобто воно, я не знаю, має такий собі ефект.
Ну, не рожевий, звісно, бо волосся темне, і воно, ну, якось не так. Не так, як бажалося, воно є. Так?
Угу.
Добре, а що тут? Тут щось відкривається, якась кришечка, я не знаю. Може, це для того, щоб її намочити?
Ай.
Давай спробуємо, я не знаю навіть.
Бабка. Вдруг оно разлучится.
Давай. Ні, воно якесь таке воскове. Може, це для того, щоб підмочувати волосся, я не знаю. Але що так, що так, результат.
Нема.
Результату, ну, нема. <laughs> Результат нульовий, скажімо так, тому що, але, як кажуть усі там хіміки або фізики, так, отрицательный результат – это тоже результат, да?
П'ять тисяч. Отрицательный результат.
<laughs> Тобто ось по цьому результату, як я не намагаюся, вона не, не накладається.
У меня тоже есть прозрачная расческа.
Я не знаю, воно не, може ось так, може так, сяк. Тобто воно не чіпляється до волосся.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Це якось, ну, дуже дивно мені, дуже дивно. Тобто, якщо воно ось вже волос пошкодився,
Який?
я не знаю, воно не працює. Тобто, ось воно не дуже становиться рожевим. Я думаю, з усіма іншими кольорами так само, але ну, воно ось щось береться і воно ось так.
Ще є грибінець. Грибінець.
Може, треба, е, може, треба, я не знаю,
Мама, не слабай.
а воно витаскується чи ні? О, воно тут витаскується, я не знаю. Може, получиться якось так намазати. Ой!
Мама!
Воно вискочило. Нічого.
Ну, ось так вона накладається краще. І щось виходить ось так. О, ось так пішло. Так, ми дістали, і ось так воно пішло, так? Добре, давай спробуємо.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Треба і було, мабуть, починати з кінчика.
Ні.
Давай.
Що це? Повчається.
Ось так.
Повчається там.
Підмочуємо ще. Результат. Не знаю, по-моєму, добре, мабуть, що вона дуже гарно змивається, бо результат,
У меня волосы испортятся.
воно якимось а,
У мене волоси впортяться.
цяточками береться. Тобто цяточками, мабуть, воно ось грудками такими береться.
О, тупий.
Я не знаю чому, але ось я чесно, чесно так роблю і просуваюся за усією пряддю, так?
Угу.
І воно, що воно тут?
Нічого.
Ні, ну ось, бачиш, щось рожеве таке воно є.
Мої вусі.
Трішечки воно наноситься, але я не знаю, чи коли воно висохне, як можна буде це...
А вона пе
Так.
мяу.
Ага, дивись, тут ще, ще якісь біленькі, бачиш, цяточки взагалі біленькі у самому мілочку. Тобто його треба дістати і,
Мяу, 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 мяу.
і може ось так. Ось цим, мені здається, взагалі треба просто пасмо брати і ось так робити.
Ну чого нам вийде? Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу.
Ось так. Так?
Кнопка збулась.
А ну давай я трішки ось так зроблю.
Що вона кнопка збулась?
Угу.
Ай.
Даш мені ось цю?
Мяу. Ня. На.
Зараз, підожди.
На.
Потримай. Все одно потримай.
Що це? Це що? Що це?
Ось так. О.
Що це?
Тобто воно ще й склеює волоси, волосся, так? Склеює, і його треба вже точно мочити і потім
Чебете, чебете. Смивати, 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 лагати, лагати, згагати.
так змивати.
Ну що?
Можна ось так зробити.
Yes. Very much.
Добре, і будемо розплутувати тоді. Так, потихеньку.
Довгий час.
Ми не таке розплутували, так? А тут дуже, дуже все легко.
Мама дорогая.
Ой, не, не, Мірошечка, не треба так, бо в мене зараз воно зовсім не вийде. Ще й відео знімемо, як розчісувати ковтунці, так? <laughs> Зараз. О. Ну, ось так. О, ще й ковтунець розмотали, бо, бо не знали, як наносити цей, цю крейду, ми не знали, як її наносити.
Відрижу.
Добре. Добре, але волосся стає якимось, ну, ну, таким воно стає досить масним, не знаю.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Може, воно і буде. На руках воно тримається добре, тобто рука стає рожева.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Мірошка, ти, мабуть, пофарбуй мені ось тут. Ось тут, може, буде видно. На білому буде видно краще, так?
Вау.
Краще видно.
Так.
А зніметься воно там на камері видно?
Не знаю. Видно вам?
Ну, не знаю. Будемо сподіватися, що ми там попали в кадр.
Но если ви не бачите, е, ну, красить.
Ага. Фарбує, так?
Так.
Угу. Получається?
Так.
Можна я у люстерко подивлюся?
Так.
О, ну так, нічого. Може, ще один? Давай для повноти експерименту ми відкриємо ще один.
Yes. Yes, yes, yes.
А це, мабуть, нібито, мабуть, футлярчик для того, щоб воно потім ще полежало трішечки.
Давайте фіолетовий. Давайте фіолетовий.
Давай. А це клади у коробочку. Так, розпаковуй.
Розпаковуємо. Мяу.
Ні, сама там вже. Тож ми... Сама, сама.
А, без этого.
А?
Без пленки. Без пленки?
Так, так, без плівки це вже все піде у переробку, так?
Yes.
Так. Ось тут. Ось тут ми дуже часто виходимо.
Мама, мама, мама.
Може, треба...
Ой, як це розпакувати?
Давай.
Розпакуй.
Тренуй пальчики.
Так тут никак не распакуй. Что там делаешь?
Нічого.
Вау.
Угу, получилося в тебе.
Не зовсім.
Я не знаю, сподіваюся, що воно розчешеться, бо воно так.
Ну, бабу, бабуся мама приб'є.
<laughs> Ні, я не думаю. Просто голову можна буде помити, і воно буде. Ну, давай на моєму.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Витаскувати.
Так, так, бо воно, як ми впевнилися, так не робиться. Угу. І ось так, пальчик. Ось так. А, ні, ось, ось тут. <laughs> О!
Бя, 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 бя.
Добре. Добре. Готова?
Yes.
Ну, давай.
Да.
Получається?
Фиолетовый.
Фіолетовий получається?
Yes.
О, ну, от бачиш. Ні-ні, поперек не розчісуй, мені так боляче, тільки так. Угу. Получається?
Yes.
Фіолетовий є?
Yes. Сейчас тебе все добавлю.
Ну і добре.
Угу.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
А ну.
В боку.
Так, фіолетовий є.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
І, ру... і ручки, так, получаються трішки. А ну, покажи. Фіолетові, так, трішки.
Ші-ші-ші-ші.
Тобто, якийсь такий маломальський ефект такий є. А ну, дай я тобі, бо воно може ось звідсіля, я не знаю.
Повчається. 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 Мас, повчається.
Ну, може, воно якийсь відтінок получається. То я, може, вже привикла, що фарба повинна бути, щоб було видно. По відтінку получається. Просто відтіночна така. Трішки получається. Я вважаю, що трішки получилося. Але я, ну не знаю, я б не рекомендувала, мабуть, таку фарбу. Не знаю, ну, на мій погляд, це, ну, якось... Може, ми завтра ще оцінимо результат. Ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Так, Мірошка, я б... Звісно, ми їх вимазюкаємо, ми знаємо, куди їх можна, якщо не на волосся, то ми будемо їми просто на папер малювати, так? Але, ну, це на дуже, на дуже крайній випадок, але, ну,
А если какая-то сломается?
хто? Та нічого страшного, воно як воскові олівці, може таки буде.
Сядется вот.
Так, так. І усі інші кольори, я думаю, будуть так само кластися дуже добре. Ну що, все, інші кольори будемо розпечатувати?
Yes.
Ти хочеш ще всі роз... розкрити?
Yes.
Давай.
Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу.
Чи може, може воно потрібно, щоб було свіже, я не знаю.
Мяу-мяу-мяу.
Міроша, ну, мабуть, ми не будемо усі. Тому що давай вимазюкаємо рожевий з фіолетовим, а потім е, з інші крейди, так? Бо, ну, ми, а, а в... може воно коли висохне не кладеться, я ж не знаю. Ну, добре. Давай тоді, що ми робимо? До нових зустрічей.
Ой, стоп, стоп, стоп. Мяу, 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 мяу.
Е, Мірошечка, сюди, якщо ти помовчати хочеш, сюди.
Мяу, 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 мяу.
Все, до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
До побачення.
Мяу!